В цьому відео я продемонструю вам торгового бота нового покоління, по котрому зможе торгувати кожен новачок. Він знаходиться в Telegram і є повністю безкоштовним, а головне, що по ньому ви зможете отримувати необмежену кількість сигналів щодня. Але ж як почати? Крок перший – це пройти до бота та зареєструватися. Крок другий – поповніть ваш Quotex аккаунт. А з промокодом U A trade ви отримаєте плюс п'ятдесят відсотків до суми вашого депозиту. На цьому все. Ми можемо розпочати. Після проходження реєстрації в боті ми з вами можемо вже торгувати. Але кажу одразу, відповідаю на ваше питання. Нам графік налаштовувати не треба, тому що я часто отримую питання в особисті в Telegram по типу, чи треба налаштовувати графік, як його налаштовувати. Ні, ми з вами виставляємо абсолютно будь-який таймфрейм, абсолютно будь-які індикатори, все, що це воно ставте, вони ніяк не впливають на результати нашої угоди, тому що ми з вами заходимо саме по торговому боту і ніяких сторонніх елементів ми з вами не використовуємо. Для отримання сигналу в боті варто натиснути на кнопку «Отримати прогноз». Натискаємо на неї та далі обираємо тип ринку, по котрому хочемо увійти. Зараз я оберу O T C котирування. Все максимально просто. O T C це у нас з приміткою O T C, тобто коли біля пари ось така приміточка є. А стокове котирування це коли примітки немає. Тому натискаю зараз O T C, я буду заходити саме по ньому, та обираю валютну пару. Знову ж таки, валютну пару я обираю сугубо відштовхуючись зараз від дохідності. Якщо дохідність дев'яносто три відсотки, мені це пасує, я обираю U S D A R S O T C, обираю M один, тобто час експірації однохвилинний. На рахунок часу експірації кажу одразу, найкраще відпрацьовує одна година та чотири години. Проте я торгую на короткостроковий час експірації банально через те, що я відкриваю просто більше короткострокових угод і не хочу банально так довго чекати по годині або по чотири години. Якщо у вас маленький баланс, можете розкачуватися на е, тих часах експірації, по котрим краще заходить угоди. Тобто бот видає нам сигнал, ми з вами максимально швидко реагуємо і відкриваємося в потрібному нам напрямі. Дивіться, можемо переглянути тут також огляд ринку, волатильність high, настрій bullish, об'єм climax і також приватні індикатори, що дуже важливо. Це всі індикатори TradingView, і вони є приватними, тобто їх немає в публічному доступі. По сводці індикаторам у нас buy, ковзаючий середній buy, осцилятори buy. По теханалізу у нас також можемо з вами переглянути дуже такий великий доволі аналіз, тобто максимально багатогранний, і сводку три-чотири індикатори теж з вами бачимо. Тобто сигнали беруться не на бум, не на рандом, бот робить реально гарний якісний аналіз і видає нам реально гарні угоди. Зараз ця угода у нас вже підходить до кінця, лишається буквально п'ять секунд, а результат її ми дізнаємося буквально прямо зараз. Він може бути будь-яким, тому що ми просто біля точки входу. Раз і плюс. Плюс, фіксуємо плюс, одну точку, банально заходимо, прям, да, одна точка, Просто, але все-таки плюс. Все-таки плюс, повезло, тут реально повезло. Рухаємося далі, знову ж таки, це все по торговому боту. Нічого стороннього я не використовую, просто показую, демонструю вам свою торгівлю, як я торгую за трейдуксом. Давайте оберемо іншу валютну пару U S D M X N, тобто я вам просто демонструю, як проходить моя торгівля, моя торгова сесія. У U S D M X N набрав на квотексі, обираю ем один, знову ж таки буду торгувати по ем один на нашому торговому боті. Далі шукаю тут U S D M X N. Бачу дану валютну пару, отримати сигнал, чекаю до чотирьох секунд, і як тільки бачу видачу сигналу, маю відкривати угоду у напрямі, котрий мені скаже бот. Зараз це зниження, тобто бачимо, що маємо рухатися на зниження, відкриваю дану угоду, знову ж таки, одна хвилина, дивимося, як відпрацьовуємо. Одна секунда до завершення нашої угоди, і по ній ми фіксуємо з вами мінусовий результат. Знову ж таки, закрилося доволі близько до нашої точки входу, проте зафіксували мінус. Я, друзі, відео не закінчую, як бачите, тобто я не якийсь інфоциган, котрий вам демонструє просто тільки ідеальну картинку трейдингу, да, і не демонструю зворотню. Я буду показувати вам все, як є. Зараз я заходжу перекриттям, тобто інвестую подвійну суму в наступну угоду, задля того, щоб і відбити те, що я втратив попередній, та ще й заробити кошти зверху. Це все робиться завжди у мене, тобто все максимально просто. Коли я торгую самостійно, я завжди намагаюся робити перекриття. Просто обираю євро джі пі уай і далі банально обираю валютну пару на квотексі. Коли вона у мене обрана і виставлений потрібний мені час експірації, тобто тут одна хвилина і тут одна хвилина, я беру і натискаю кнопку «Отримати сигнал». Знову ж таки, як тільки я бачу, що бот видає угоду, тобто максимально швидко я маю зреагувати і відкрити угоду у напрямі, по котрій мені, е, каже увійти бот, в котрому мені каже увійти бот. Да? Бачимо з вами зниження, бачимо з вами, що я угоду відкрив, дванадцять тисяч гривень. Дивіться, якщо зараз плюс воно знаходить, двадцять три сто шістдесят мінусуємо вісімнадцять, маємо з вами плюс, е, скільки це виходить, п'ять тисяч, да, е, сто шістдесят гривень чистого профіту з тих двох угод у мене буде, якщо дана закриється в прибутковий результат. Тобто це максимально проста і насправді дієва стратегія, по котрій я також торгую. Коли я торгую самостійно, я взагалі дуже-дуже часто роблю перекриття, тому що це максимально очевидна, максимально проста навіть, е, просто, не знаю, першачку стратегія. Тобто ти розумієш, що якщо ти наступно інвестуєш два ікс і відштовхуючись від того, що дохідності у тебе десь порядка дев'яносто відсотків, е, ти завжди будеш в прибутку. Тому, блін, чому б ні? Чому б не використовувати такий гарний метод, такий гарний інструмент? Я без проблем беру, перекриваюся, і таких угод можна просто фіксувати прибутки. Але, ага, але, але, да, бачите, як я розговорився, бац, і зафіксували ми по ній мінус. Окей, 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 окей. Давайте зараз відкриємо ще більш короткострокові угоди. На тридцять секунд зараз залетимо. По валютній парі, так, ю ес ді ар ес ми відкривали. Давайте ми по ній плюс отримали. Чого? Давайте ще раз війдемо. Давайте ще раз війдемо, можливо, зараз краща аналітика по ю ес ді ар ес. Знову ж таки, дивіться, показую вам все, як є, трошки більше, ніж два ікс прикриття роблю. тридцять секунд час експірації ставлю, просто, блін, unluck. Unluck реально в останні секунди закрило.
Велика волатильність на ринку, реально велика волатильність, і бачите, через це бувають іноді такі ситуації. Дивіться, зараз подвійна сума, інвестиція в угоду у мене двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять тисяч в одну угоду. Бачимо з вами, що угода відкрита, бачимо з вами геп, ось такий, да? Ось таке невеличке падіння донизу, бачите, прям таке прорив, прям, бачите, коли розрив між моєю свічкою і ось цією свічкою, що нижче. І зараз, зараз все одно спадаємо донизу. Це буде жорстко, це буде жорстко. Це у мене виходить було е, перше перекриття, зараз у мене буде друге, і, скоріш за все, якщо ця угода заходить в мінус, зараз буде третє перекриття. Сильно, сильно. Е, базару немає, це, можливо, перша така сесія, коли я торгую по боту, да, і у мене ось такі ситуації виникають. Давайте по ю ес ді ді ес ді зайдемо, але, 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 знову ж таки, це все діло буває, я в трейдингу далеко не перший день, і все, що треба робити, це в таких ситуаціях перекриватися. Зараз буде останнє перекриття, тому що далі вже не маєте сенсу, тобто завжди у вас має стояти обмеження, обмеження перекриттів, да, і ні в якому разі не треба там робити так, що ви в перекриття будете бахувати весь свій баланс, типу, вбахувати, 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 ні. Не треба цього робити взагалі ні в якому разі, тому що це абсолютно нерозумно, абсолютно безглуздо. Я зараз інвестую ще раз подвійну суму, якщо ця угода буде розрахована, то я відіб'ю все втрачене і ще й зароблю собі трошки зверху. Як бачите, ідеальна угода ю ес ді ді ес ді, фух з фух. Бачите, теж, теж нервово, нервово, але в кінці прям пішли вгору і все одно забрали прибуток. Тому фіксуємо профіт, рухаємося далі. Давайте відкриємо угоду по криптовалюті. Для цього натискаю кнопку «Повторити», далі обираю тип ринку. Криптовалюта — це завжди о ті сі, тому обираю ем один і зараз натискаю крипто на квотексі. Далі я шукаю, яка крипта у мене є в торговому боті. Давайте зайдемо зараз по тій, котрій буде найбільша дохідність. Наприклад, Litecoin. Давайте перевіримо нашу дохідність. Якщо там вона нормальна, то зайдемо по е, їй. Бачите, Ethereum тридцять сім, Litecoin сімдесят один. Давайте пошукаємо. Давайте пошукаємо, яка крипта у нас є тут. Binance Coin, бачите, у нас тут є, і тут є у нас теж Binance Coin. Давайте зайдемо по Binance Coin, хай бот зараз все проаналізує. Одну хвилину час експірації ставимо, і знову ж таки, дуже важливо, повертаюся на зворотню, на звичайну, звичайну, вибачаюся, суму, да, тобто з котрою я починав. шість тисяч гривень я починав, зараз я продовжую по шість тисяч гривень кліпати угоди, тому що я вже відбив, відбив те, що я хотів, да, і зараз банально я роблю перекриття до цього, а коли я їх не роблю, я заходжу в звичайну суму, тому що я е, відбив все втрачене і немає зараз сенсу інвестувати великі відсотки, тому що банально можна зайти звичайною сумою і отримати теж задовільний для себе результат.
Лишається буквально три секунди до завершення вже і закриття нашої угоди, і по ній ми фіксуємо ще один відмінний прибутковий результат. Мій баланс вже шістсот вісімдесят тисяч гривень, а скільки було на початку відео, я думаю, ви і самі прекрасно пам'ятаєте. Давайте підведемо підсумки. За це відео я заробив майже п'ятнадцять тисяч гривень чистого прибутку. Всі угоди ви бачите на екрані, і всі вони були зроблені банально за допомогою боту. Десятий раз кажу, штучний інтелект – це майбутнє, котре вже прийшло і відмінно застосовується в трейдингу. Кожна розумна людина переходить до трейдингу по ШІ. Не зволікай, посилання в описі або в закріпленому коментарі.